Сьогодні хочу розповісти про чарівне місто Бухарест. Бухарест – культурна, промислова та фінансова столиця Румунії. Це також найбільше місто в Румунії, розташоване на південному сході країни і лежить на березі річки Димбовіца. Вперше Бухарест згадується в документах у 1459 року. З тих пір місто зазнало багато змін, а у 1862 році стало столицею Румунії. Сучасна румунська столиця – це чудове місто з безліччю інфраструктурних проєктів, які вже істотно змінили його старовинний вигляд. Цікаво, що Бухарест, як і Рим, простягається на семи пагорбах – Патріархії, Міхая Воде, Раду Воде, Спірей, Святого Георгія, Котрочень і Векерешть. Бухарест нерідко називають містом радості. Ця назва не випадкова. У перекладі з румунської «Букур'є» означає «радість». А головна дивина – це старий Бухарест з його вузькими вуличками, церквами та історичними пам'ятками. Старе місто – найстаріша частина Бухареста, значно перебудована в період правління Чаушеску, являє собою колекцію будівель різних історичних періодів від неокласичних особняків XIX століття до середньовічних руїн двору князів Валахії. У Бухаресті багато освітніх закладів, одним з таких є Бухарестський університет, де проходила конференція 20 місяців після російського вторгнення в Україну. Що було зроблено, що потрібно зробити в найближчому майбутньому, чого можна навчитися з минулого, відео про неї є на моєму каналі. Хочу також приділити увагу певним релігійним спорудам. Румунія – країна багатоконфесійна, але переважаючою релігією є православ'я. Так, понад 86% румунів – православні християни. У країні налічується 4,7% католиків, 0,3% мусульман. Нині у Румунії діє 18 офіційно зареєстрованих культів.
Сьогодні православна церква має тверді позиції у Румунії та ділиться на 6 митрополій. Кожна митрополія складається з кількох архієпархій та єпархій. Церкві належить 296 монастирів та 97 скитів. Про один з таких монастирів, Stavropoleos, хочу розповісти. Побудований в 1724 році в стилі бранковенськ, також відомий як Волоський ренесанс або Румунський ренесанс. Це художній стиль, який розвинувся під час правління князя Костянтина Брянковяну у 17-18 століттях. Покровителями храму є святі архангели Михаїл і Гавриїл. Відомий монастир візантійською музикою та найбільшою колекцією візантійських музичних книг у Румунії. А це церква святого Дмитрія Пошти, Румунська православна церква, що є історичною пам'яткою, адже перші згадки про неї датовані 1500 роком, також відома як церква обітниць. Гуляючи старим містом, я зайшла в галерею з цікавою назвою «Дві треті галереї». Тут якраз проходила виставка. На цьому моє відео завершується. І ось я знову на залізничному вокзалі. Хай щастить!